Прєтане молоко. Ґаздиня з Коломийщини поділилась старовинним рецептом. Це страва села Великий Ключів. Для її приготування використовують домашні молочні продукти. Як приготувати ключівське молоко, досвідчена господиня та вчителька Марія Кобилянська-Васильчук поділилась із глядачами телеканалу ен те ка. Аби дізнатись рецепт і таємниці приготування прєтаного молока, їдемо в село Великий Ключів до Марії Кобилянської-Васильчук.
І коли це молоко,
Марія Юріївна, саме так звертаються до жінки-односельці, днями відзначила вісімдесятилітній ювілей.
значить, ми побудувалися.
Вона вчителька-філологиня із багаторічним досвідом, авторка майже тридцяти статей про кухню рідного села для енциклопедії Коломийщини та збірника споменів Коломия і Коломийщина.
У цій книжці ключівське молоко,
Саме рецепт унікальної страви прєтане або ж ключівське молоко вперше був надрукований у книзі Марії Кобилянської-Васильчук «Ключівське молоко та інші страви» у дві тисячі десятому році.
бо не було, як газу не де було. І чому? Прятане молоко чому? Бо були корови, які не давали, наприклад, п'ять літрів, давали по два літри, давали менше, а то його прятали. Сипали докупи та за два рази чи три удої.
Коли молока назбирувалось вдосталь, то могли братись до приготування. З інгредієнтів, окрім молока, потрібні й інші домашні молочні продукти – сметана і сир, продовжує розповідь Марія Васильчук.
Усе було добре.
Спочатку потрібно, аби молоко закипіло.
Коли вже піч трошки остила, щоб молоко не збігало, то його клали просто в піч. Коли вже це молоко засунули ми в піч, звичайно, відкриваємо каструлю, і молоко це прудиться в печі. Скільки прудиться? Треба, якщо, наприклад, десять літрів, то треба, би третя частина впрудилася, три літри, наприклад. У печі при слабому вогні кипіло.
Приблизно третя частина від об'єму молока має википіти, продовжує розповідь Марія Юріївна.
Воно ставало аж таке оранжевого кольору, таке, як, ну я знаю, як кава з молоком, щось таке. Во.
Опісля молоко виймають з печі і залишають, щоб охолодилось до кімнатної температури.
Виймали з печі, клали, наприклад, тоді до цього молока, наприклад, до десяти літрів давали півлітру сметани, доброї домашньої сметани такої.
Після сметани до молока додають сир.
На десять літрів цих молока, хоча його вже було сім літрів, треба було мати хоч кілограм сира. Не твердого, звичайного домашнього сира. Коли це кидали цей сир, молоко ще стояло з годину з дві, і тоді не мішали, не мішали, бо воно дзеріло, робився дзер. Його не треба було мішати, це молоко.
І ось страва майже готова. Та є одна таємниця, яку знають лише досвідчені ключівські газдині.
Брали до хати е, кота та й казали: Якщо буде їсти кіт, то буде й дід їсти. Це був секрет, це просто я вже сказала, бо мені вже нема що його тримати. Крім того, коли це молоко варилося в печі, то е, ще молилися жінки. Молилися.
Пр'ятаного молока зазвичай готували багато, тому ця страва була здебільшого для гурту людей. Наприклад, після збирання картоплі, продовжує розповідати Марія Юріївна.
Готували на робітників, коли, наприклад, лупили кукурудзи, драли картоплю, бурку, нас сказали.
У сучасних умовах приготувати таку страву, звісно, можна, продовжує розповідь Марія Кобилянська-Васильчук. Та й з пр'ятаним молоком із печі не зрівнятися.
Печі такі, то його мало лишитися, наприклад, десь.
І з Великого Ключева Ольга Гириджук та Микола Яцурак. Події Н Т К.